Звук, звук, скільки? Більше. Україну. О, добре. Так, є. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Сьогодні, 3 вересня 2024 року, я, Марта Марія Михайлюк, продовжую молитися до Богородиці Діви Марії за мир в Україні для всіх людей і по всій землі. Богородице Діво Марія, наша Небесна Мати, я прошу Тебе, прийми мої молитви і прошу Тебе миру для України, для всієї землі, для всіх людей. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і доноси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Амінь. Богородице Діво Марія, наша Небесна Мати, донеси наші молитви і прохання миру в Україні і по всій землі для всіх людей до нашого Небесного Отця. І хай буде виконане наше бажання згідно зі святою волею Бога Отця. Амінь.